Речі, коли бісять.
Заправлять одеяло в пододеяльник.
Заправляти ліжко з-під ковдра. Гучні люди в відповідальному транспорті.
Громкие люди в общественном транспорте.
Коли відкриваєш йогурт і в тебе летить йогурт.
Когда открываешь йогурт и в тебя летит йогурт.
Коли зробив саму низьку якість екрану в сонячний день.
Когда сделал самую низкую яркость экрана в солнечный день.
Коли вирішив їсти чоловіку, а ви- а він все з'їв.
Когда решил угостить человека, а он все съел.
Коли забув, чому прийшов в магазинах.
Когда забыл, зачем пришел в магазин.
Коли зручно ліг на ліжко та зрозумів, що рядом нема пультів.
Когда удобно лег на кровать и понял, что рядом нет пульта.
Коли не зможеш дістати соринку, попавши в очі.
Когда не можешь достать соринку, попавшую в глаз.
Коли скачав кучу гри і тепер не знаєш, чому грати.
Когда скачал кучу игр и теперь не знаешь, во что поиграть. Когда только помыл машину и приходится лезть в грязь.
Коли тільки помив машину і змушений лізти в грязь.
Звук фломастера, который заканчивается.
Звук фломастера, який закінчується.